Є новина, друзі. Грошей для військових немає, але ви тримайтесь, дослухайте до кінця. З'явилася така петиція, вже уряд дав на неї відповідь. Називається «Хрест довгої варти». Тобто це щорічна грошова винагорода для військових, прогресивна. Кожен рік збільшується. Перший рік 50 тисяч, другий рік 100 тисяч, третій рік 200 тисяч, четвертий рік, якщо людина служить, 400 тисяч отримує. І, ну, зазначають автори в цій петиції, що це, ну, буде піднімати мотивацію військовим. І я абсолютно з цим погоджуюсь. Якщо це зробити для всіх, і кожна людина знає, що там 2 роки служив, на третій рік отримаєш 200 тисяч. Ну, тобто людина буде служити, виконувати свої обов'язки. І от Свириденко, уряд відповіли на цю петицію, сказали, що якби така ініціатива потребує багатьох, ну, багато грошей, значних ресурсів, яких уряд не має, що пріоритет уряду – це підвищення грошового забезпечення виплат військовим, і що зараз працюють над контрактами, якби погодив уряд контракти Міноборони, про які розповідав Сирський. Як на мене, контракти частково будуть діяти, частково ні, тому що для того, щоб, ну, багато заробляти, треба на великі терміни їх підписувати. Чи це буде дієво, ми подивимося. Ну і по контрактам є проблема, розумієте, якщо ти щось не виконав по контракту, то навряд чи ти ці кошти отримаєш, якщо ти порушив сам контракт. І от, ну, якби на це грошей немає. Вони там описують, що вже там є бойові, тобто, ну, якби є забезпечення для військових вже і зараз. Ну, це пише уряд. А як на мене, знаєте, тут така подвійна гра. По-перше, ну, відповідь уряду, вона говорить про те, що грошей немає, а ви тримайтесь. Ну, а по-друге, говорить про те, що наш уряд, наша влада не готові на постійно от давати от такі, ну, грошові винагороди щорічні, тому що це треба всім платити, і забрати ти це не зможеш, якщо навіть людина якось там, ну, не дуже виконує свої обов'язки. Те саме вони не хочуть піднімати ставку з 20 тисяч, наприклад, до 50, до 60 мінімально, хоча би, та, для всіх військових, тому що ти цього забрати не зможеш. А по контракту ти зможеш. По там і якимось там надбавкам ти зможеш це зробити. І тобто вони собі вибрали таку схему. Не піднімати всім одразу заробітні плати або там, от, наприклад, таку винагороду створити в якості мотивації, а, ну, контракти, інша схема, яка, ну, дозволяє їм керувати цими процесами, скільки платити, як і кому. Як на мене, це абсолютно неправильно. І треба тиснути на наших європейських партнерів, щоб вони давали кошти вже і зараз для підняття саме зарплат, можливо, створення от і таких винагород щорічних. Ну і нашим чиновникам всім за півтора роки підняли зарплати в два рази комусь, комусь півтора, комусь там на 30-40%. А от для військових в нас грошей немає. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, є новина, підписуйся.